Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі. Поет і селянин. Нещодавно один мій знайомий поет, який усе життя провів у тісному спілкуванні із природою, написав вірша і відніс його редакторові. То була чарівна пастораль, сповнена живим диханням полів, співом птахів і ласкавим дзюркотінням струмочків.
Примітка. Пастораль, буквально пастуша історія. Твір, у якому оспівується природа.
Коли той мій знайомий поет, плекаючи мрію про бівштекс, зайшов іншим разом дізнатися, як справи із його віршем, йому повернули рукопис із відгуком «дуже штучно». Ми, його друзі, зібралися за столом, аби заїсти своє обурення слизькими спагетті і запити дешевим вином. І ось тут ми викопали редакторові яму. Був серед нас Конант, відомий белетрист, який усе своє життя ходив по асфальту, а буколічні сцени спостерігав хіба тільки з вікна вагона, та й то із душевною огидою.
Примітка. Белетрист, автор популярних творів.
Той Конант теж написав вірша і назвав його «Газель біля джерела». То був типовий твір людини, яка вважає, що амариліс не квітка, а пастушка у Феокріта. А всі свої відомості про птахів він виніс із бесід з офіціантами у ресторані. Отож Конант поставив під віршем свій підпис, і ми надіслали його тому ж самому редакторові. До чого я це усе розповідаю, ви довідаєтеся згодом, хоча ця історія, можна сказати, мало стосується основної оповідки. Наступного дня вранці, саме тоді, коли редактор прочитав перший рядок вірша Конанта, із порома зійшов якийсь собі чоловік і поволі побрів вгору 42-ю вулицею. Цей приїжджий був доволі молодим, із блакитними очима, роззявленим ротом і волоссям точнісінько такого ж кольору, як у бідної сироти, яка згодом виявилася графською дочкою із п'єси містера Блейні.
Примітка. Чарльз Блейні, режисер та автор безлічі мелодрам.
Штани у нього були плисові, руки стирчали із коротких рукавів куртки, а хлястик знаходився над лопатками. Одна штанина була заправлена у чобіт, а друга теліпалася зверху халяви.
Його солом'яному капелюху явно бракувало отворів для вух, бо фасоном він дуже нагадував кінський головний убір. У руці той чоловік стискав валізу, яку описати ми не беремось. Навіть мешканець Бостона не погодився б носити у такому на роботу свої бутерброди або книги. І, довершуючи усю цю картину, над вухом у прибулого поміж пшеничних пасм стирчав справжній жмут сіна, сільський рекомендаційний лист, гербове свідоцтво невинності, значок мешканця райських кущ, що мусить захистити його від досвідчених міських лиходіїв. Городяни, які йшли йому назустріч, розуміюче посміхались. Але коли селянин, стоячи у стічній канаві, почав задирати голову на хмарочоси, вони посміхатися припинили та й взагалі припинили звертати на нього увагу. Тому що це вже давно набридло. Дехто, правда, іще затримував погляд на його валізці, аби дізнатися, які розваги Коні Айленда чи нові сорти жувальної гумки він рекламує. Але здебільшого на нього просто не звертали уваги. Навіть хлопчиська газетярі і ті скривилися від нудьги, коли він, немов клоун у цирку, почав шарпатися від візників та трамваїв. На розі 8-ї авеню стояв Шулер Гаррі, відстовбурчивши фарбовані вуса і доброзичливо поглядаючи довкола. Його тонка артистична натура не могла не страждати від такого акторського перегравання. Він підкрався, став поряд із селянином, коли той, розвісивши вуха, милувався вітриною ювелірного магазину, і тихо сказав: «Перебір, приятелю». Він критично похитав головою. «Це вже ти переборщив, друзяко. Не знаю, ким ти працюєш, але із бутафорією у тебе явний перебір. Ось цей жмут сіна, наприклад, це навіть у прокторської банди так тепер не заведено». «Я вас не розумію, містере», – відповів селянин. «Для чого мені банда? Я приїхав із Ольстера просто подивитися місто, тому що із сінокосом ми впоралися достроково. Ну і громаддя ж це, га? Я вам скажу, раніше думав, що Поукспі – це всі міста місто, але той ваш Нью-Йорк, він разів у 5 більшим буде». Так, ну як знаєш», – промовив Шулер Гаррі, звівши брови.
Я не хочу втручатися, діло ваше. Просто бачу, людина перестаралася і, думаю, треба порадити. Ну що ж, бажаю успіху, хоча й не знаю, який у тебе бізнес. Можливо, ходімо перехилимо по одній. Так, я дійсно не відмовлюся від світлого пива, сказав селянин. І вони рушили до кафе, де у завсідників були кам'яні обличчя та швидкі очі, і всілися зі своїми кухлями за столик. Йой, як же то добре, що я вас стрів, містере, сказав селянин, або, як його назвав про себе Шулер, полов'яна довбешка. Мо, зіграємо у сімку, га? У мене і карти із собою. І він виводив зі свого допотопного саквояжа колоду карт. Небувалу, незрівнянну колоду. Вона була засмальцьована смаженим беконом і забруднена чорноземом із ланів. Шулер Гаррі гучно і коротко засміявся. Хе-хе-хе, та ні вже, брате, твердо відповів він. Мене цим твоїм сільським виглядом не обдуриш. І все ж таки скажу тобі наостанок, ти переграєш. Після 79-го року у жодній глухомані так, як ти, не ходять. І з таким спорядженням ти у Брукліні і парою старих годинників не розживешся. Ви що, гадаєте, я грошей не маю? Гордовито і ображено запитав полов'яна довбешка. А тоді витяг на світ Божий стос асигнацій завтовшки із кулак і виклав їх на стіл. То моя частка за бабусину хверму, пояснив він. 9,5 сотень. Я собі надумав, поїду до міста, мо до якоїсь справи придивлюся. Знайду тим грошам застосунок. Шулер Гаррі взяв стосик у руки і подивився на нього майже із повагою. Ну нічого, буває й гірше, заявив він тоном знавця. Тільки все одно, кажу тобі, у цьому одязі нічого в тебе не вийде. Придбай собі, брате, черевики кольору беж, чорний костюм і солом'яний капелюх, канотьє зі строкатою стрічкою. Придбай тлумач про Пітсбург, вантажі й тарифи, пий собі херес на сніданок, і ось тоді, можливо, ти і збудеш ті сумнівні папірці.
Хто він такий? Поцікавилися деякі із присутніх, коли полов'яна довбешка забрав свої оббрехані асигнації і вийшов на вулицю. Та звідки я знаю? Мабуть, фальшивомонетчик, знизав плечима Гаррі. А можливо, і з розшукового відділення. Або це якийсь новий фокус. Надто вже у цього хлопця селюкуватий вигляд. Не може ж бути, мені раптом спало на думку, але... Та ні, не може бути, що то у нього справжні грошенята. А полов'яна довбешка побрів собі тим часом далі. Незабаром його, мабуть, знову здолала спрага, бо він пирнув у винницю за рогом і замовив собі пиво. Біля стійки там стовбичили декілька вкрай темних особистостей. Коли вони побачили селюка, їхні очі спалахнули. Але з огляду на його демонстративну надмірну сільську неотесаність, їх інтерес доволі швидко змінився боязкою підозрою. Тим часом полов'яна довбешка перекинув через стійку свою валізку. Нехай постоїть тут годинку-дві, містере, сказав він, жуючи кінець отруйно-жовтої сигари. Ясь тут прогуляюсь і зайду за ним. Але дивіться, у ньому 9,5 сотень. Ви, мабуть, ніколи б і не подумали про таке, дивлячись на мене, еге ж? У цей час із вулиці линули звуки фонографа, який відтворював гру духового оркестру. Тож полов'яна довбешка кинувся подивитися на те диво. Кинувся так швидко, лише хлястик під лопатками промайнув. Поділи на всіх, Майку, сказав один із темних осіб, відвертаючись та підморгуючи іншим. Та облежте ви, відповів їм буфетник, штурханом заганяючи валізку у дальній куток. Гадаєте, я так легко купився б? Хе, одразу видно, він прикидається. Ну який він фермер? Та у всіх Сполучених Штатах немає такого глухого кутка, де б зараз так одягались. 9,5 сотень. Якби не так, 9,5 дірявих носовичків. Ось це більш вірогідно.
Вдосталь натішившись чудовим винаходом містера Едісона, полов'яна довбешка повернувся за валізкою, а тоді, тримаючи її у лівій руці, поплентався вздовж Бродвею, широко розплющеними блакитними очима споглядаючи усе, що потрапляло у поле його зору. Але Бродвей не поспішав приймати його і лише змірював очима та проводжав презирливими посмішками. З усіх старих жартів цей здавався найбільш заяложеним і набридлим. Приїжджий селюк був значно комічнішим, неподібнішим і неотесанішим, аніж усе, що можна було тільки уявити у хліві, на ріллі або ж у водевілі. А тому викликав лише досаду і підозру. І сіно у нього за вухом було таке справжнє, таке свіже, воно пахло квітучим лугом і так нагадувало про сільську глухомань, що навіть власник гри у шкаралупки, побачивши його, зібрав усе своє приладдя і рушив геть, злісно озираючись. Полов'яна довбешка сівся на якихось сходах і знову витяг із валізки свій стосик грошей. Далі він відокремив одну двадцятку і покликав хлопчиська газетяра. «Синку, – сказав він, – збігай-но кудись і розміняй мені цей папірчик, бо я залишився геть без дрібних грошей. Матимеш п'ятак, якщо швидко впораєшся». На обличчі малолітнього газетяра крізь бруд проступила справжня образа. «Ха, ти диви, який хитрий. Сам міняй свої фальшиві гроші. І одяг у тебе теж фальшивий. Та це за 100 кроків видно». На розі стояв бистрозорий закликальник грального дому. Він побачив селянина і негайно ж набув холодного та доброчесного вигляду. «Гей, містере», – звернувся до нього селянин, – «я чув, тут у вас у місті є заклади, де можна було б зіграти у карти або, скажімо, у лото. У мене у цій валізці 9,5 сотень. Сам я буду із Ольстера. Приїхав подивитись, що у вас тут і як. Чи не підкажете, де людині поставити на карту доларів із 10-20? Хочу потішитись, а потім, диви, і відкуплю собі якесь діло». Закликальник стиснув губи і почав розглядати білу плямочку на нігті свого лівого мізинця.
Та годі вже тобі, приятелю, їй богу, докірливо промовив він. Вони що там, у головному управлінні, певне, з глузду з'їхали, якщо посилають людей у такому ідіотському вигляді. Із такою пикою, друже, ти до грального дому і на гарматний постріл не підійдеш. Був уже один, містер Скотті із Долини смерті. Він тебе давно випередив щодо сільського реквізиту. Котися звідси. Не знаю я ніяких притонів, де можна поставити поліцейський патруль проти червоного туза. І ось тоді, уже вкотре знехтуваний великим містом, таким чуйним до всілякої штучності, полов'яна довбешка всівся на краю тротуару і скликав всі свої думки на конференцію. Тут, вочевидь, уся справа у одязі, дійшов він нарешті висновку. Не інакше. Вони думають, що я селюк, і не хочуть зі мною знатися. Але у нас в Ольстері ніхто не сміявся із цього капелюха. Та тут, вочевидь, якщо хочеш, аби тутешні від тебе носи не вернули, тра вдягатися по-їхньому. І полов'яна довбешка пішов до великого універсального магазину, де його радо зустріли і, потираючи руки, знімали з нього всілякі мірки, любовно натягуючи стрічку рулетки над опуклістю грудної кишені, де він всього лише зберігав, на щастя, маленький кукурудзяний качан із парною кількістю зерен. Незабаром посильні із коробками та пакетами уже потяглися до його готелю на Бродвеї. А о 9:00 вечора із ганку того готелю зійшов хтось, у кому Ольстер ні за що не впізнав би свого. Черевики кольору беж, канотьє наймоднішого фасону, світло-сірі штани щойно випросувані. Із нагрудної кишені елегантного англійського піджака визирає яскраво синя хустинка. Його сліпуче білий комірець, хоч на вітрину прального закладу, а пшеничне волосся було акуратно підстрижене і, звісно, жодного жмутка сіна за вухом не було. Десь хвилину незнайомець постояв у всій своїй пишноті, наче дозвільний гуляка, що обдумує маршрут вечірніх розваг, а тоді рушив людною, яскраво освітленою вулицею, йдучи легкою та пружною ходою мільйонера.
Але поки селюк стояв на ганку, його встигла примітити пара найгострозоріших очей у місті. Високий брюнет зі світлими очима одним порухом брів підкликав до себе двох спільників, які тупцялися біля під'їзду готелю. «Фермер із монетою», – кинув їм тихо брюнет. «Зелений, немов огірочок. Швидко, за мною». О 11:30 до поліційної дільниці на 47-й вулиці увірвався потерпілий із сплутаною та сумною повістю на вустах. 9, 9,5 сотень», – задихаючись, повторював він. «Уся моя частка за бабусину хверму». Черговий сержант насилу добився від нього імені. Джебс Бултанг, який проживає у долині Акацій, округ Ольстер. Потім він почав записувати, як виглядали кривдники селюка. І хоча ця історія тепер виглядає як завершена, все ж у ній є іще декілька десятків слів. Отож, наступного дня, коли белетрист Конант завітав до редактора дізнатись про долю свого вірша, його негайно провели просто до кабінету, заставленого статуетками роботи Родена і Брауна. «Доброго дня, шановний! Щойно я прочитав перший рядок газелі біля джерела, – сказав із захопленням редактор, – як негайно зрозумів, що переді мною твір людини, котра все своє життя провела віч-навіч із природою. Мене не збила із пантелику досконалість форми вашого твору. Просто виникло таке відчуття, прошу пробачити за ложене порівняння, ніби живе, вільне дитя полів і лісів у модному міському одязі крокує вечірнім Бродвеєм. Але одіянням не приховаєш справжньої людини. Дякую, відповів редактору Конант. Чек, я сподіваюсь, буде, як завжди, у четвер. У цьому оповіданні, мій любий читачу, є цілих дві історії, але моралі кожної із них добряче переплутались. Тому пропоную вам обрати самостійно. Ось вони. Сиди у себе на фермі або не пиши віршів.
О. Генрі. Поет і селянин. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю неймовірну історію від О. Генрі. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!